Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилях Коропського радіо на частоті 101,6 FM. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном 2 15 75 та 098 595 00 75.
Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні п'ятниця, 7 липня, у студії Лілія Висоцька. Сьогодні в ефірі актуальні новини. Коропська громада шукає лікарів. Оголошення від акціонерного товариства «Облтеплокомуненерго» щодо зміни тарифів на комунальні послуги. Протягом червня рашисти 144 рази обстріляли Чернігівщину. Прикордонне село Чернігівщини росіяни обстріляли із танка. Штормове попередження. На Чернігівщину сунеться негода. А також сьогодні в ефірі «Народний календар», а у рубриці «Цікаво знати» ми з вами ознайомимося із краєзнавцем з Чернігівщини, який відкрив понад 50 стоянок первісної людини. Новини та оголошення. До уваги жителів Коропщини. Акціонерне товариство «Чернігівобленерго» повідомляє про планове відключення електроенергії у липні. Можливе планове відключення електроенергії 7 липня з 9 години ранку по 15:50 годину вечора у таких населених пунктах Будище та Оболоння. Дізнатися детальніше, за якими адресами можливе планове відключення електроенергії, ви зможете на офіційному сайті Коропської громади Коропська громада Gov.ua у розділі «Оголошення відключення електроенергії». Коропська громада шукає лікарів. Потрібні терапевти, ендокринолог, лікар-інфекціоніст, невропатолог, травматолог, сімейні лікарі, педіатр. Фахівців громада готова забезпечити житлом та всіма умовами праці. Запрошуємо. Телефон для довідок 097 17 68 632 097 17 68 632. Увага, оголошення! Акціонерне товариство «Облтеплокомуненерго» на виконання вимог порядку інформування споживачів про намір зміни цін тарифів на комунальні послуги з обґрунтуванням такої необхідності, який затверджено наказом Мінрегіону 5 червня 2018 року номер 130, інформує споживачів про намір зміни тарифів на послуги з постачання теплової енергії, послуги з постачання гарячої води за наявності, які Надає акціонерне товариство «Облтеплокомуненерго». Весь обсяг необхідної інформації, визначеної порядком акціонерного товариства «Облтеплокомуненерго», буде оприлюднено 10 липня 2023 року на офіційному сайті акціонерного товариства «Облтеплокомуненерго». Протягом червня рашисти 144 рази обстріляли Чернігівщину. За червень ворог обстріляв Чернігівську область 144 рази. Зафіксовано 1137 приходів. Про це повідомляє голова обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус. Сумарно повітряна тривога на Чернігівщині тривала 2 дні 3 години і 55 хвилин. Найдовша 2 години 24 хвилини. Інформацію взято із сайту Челайн. Прикордонне село Чернігівщини росіяни обстріляли із танка. Російські загарбники продовжують обстрілювати прикордонні території Чернігівської області. Про це повідомляє оперативне командування «Північ». Так, у Семенівській громаді під ворожий обстріл потрапило село Костобобрів. 21 прихід, ймовірно, з міномету 120 мм і 3 приходи, ймовірно, з танка. Інформацію взято із сайту Челайн. Штормове попередження: на Чернігівщину сунеться негода. 7 липня по Чернігову та області очікуються грози. Вдень місцями значний дощ. При грозах місцями шквали 15-20 метрів за секунду. Подекуди град. Перший рівень небезпечності жовтий. Про це повідомляє Чернігівський обласний центр з гідрометеорології. Так, в Чернігівській області прогнозується мінлива хмарність, короткочасний дощ, гроза, вдень місцями значний дощ, подекуди град. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Вдень місцями шквали 15-20 метрів за секунду. Температура по області вночі 17-22 градуси, вдень 26-31 градус тепла. Це були новини. Народний календар. 7 липня в церковному календарі Різдво Іоанна Предтечі. Цього дня заборонено ворожити або проводити інші ритуали. Не можна їсти м'ясні, молочні продукти та яйця. Не варто займатися важкою фізичною працею. В народі 7 липня святкують свято Івана Купала. Існувало чимало обрядів та традицій, які були пов'язані з цим днем. Наприклад, ввечері молодь збиралася в полі, запалювали багаття і стрибали через вогнище. Чим вище стрибнеш, тим будеш здоровішим та щасливішим. Стрибали через вогнище парами, адже вважалося, якщо зробити це не розриваючи рук, то союз буде міцним. Існувало повір'я, що роса та й взагалі вода на Івана Купала наділена магічною силою. Вона дарує красу, молодість та здоров'я.
Іменинники сьогодні – Іван, Антоній, Яків, Микита. Талісманом людини, народженої 7 липня, є топаз. Найтвердіший мінерал свого класу, відрізняється сильним скляним блиском та перламутровим відтінком. В давнину топаз часто використовували для лікування шлунково-кишкового тракту, а також отруєнь. Вірили, що це символ дружби, розсудливості, радості та душевної чистоти. Який сьогодні день в Україні та світі? 7 липня в Україні святкують День працівника природно-заповідної справи, а також Всесвітній день шашлику. За останні 130 років 7 липня максимальна температура повітря складала 34,4 градусів Цельсія у 1999 році. Мінімальна ж складала 7,7 градусів за Цельсієм у 1976 році. Сонце в Коропі сьогодні зійшло о 4 годині 37 хвилин, а зайде за горизонт о 21 годині 8 хвилин. Це був народний календар.
Згадай той день, коли для нас всміхалось зелене листя, цвіт весняних трав, коли в обіймах руки заплітались, слова кохання ніжно я шептав. Тепер тебе побачив серед літа, ти все ж така чарівна, як була, але чомусь в задумі сумовита, і на вітання очі відвела. І ти пройшла повз мене, наче осінь, не обронивши поглядом тепло, а слідом за тобою тиха просінь і спогад про кохання, що було. І ти пройшла повз мене, наче осінь, не обронивши поглядом тепло, а слідом за тобою тиха просінь і спогад про кохання, що було. Напевно, втім, що сталося невинні ані весна, ні наші почуття. Ми раптом запізнились на хвилини, а може навіть на ціле життя. Пройшли роки і яблуневим світом, де ми гуляли, стежка зацвіте.
І за весною вже запахло літом, там, де блука кохання молоде. І ти пройшла повз мене, наче осінь, не обронивши поглядом тепло, а слідом за тобою тиха просінь і спогад про кохання, що було. І ти пройшла повз мене, наче осінь, не обронивши поглядом тепло, а слідом за тобою тиха просінь і спогад про кохання, що було. І ти пройшла повз мене, наче осінь, не обронивши поглядом тепло, а слідом за тобою тиха просінь і спогад про кохання, що було. І ти пройшла повз мене, наче осінь, не обронивши поглядом тепло, а слідом за тобою тиха просінь і спогад про кохання, що було, і спогад про кохання, що було, і спогад про кохання, що було.
Цікаво знати. Краєзнавець з Чернігівщини відкрив понад 50 стоянок первісної людини. Краєзнавець із Чернігівщини, який відкрив понад 50 стоянок первісної людини, а ще юрист, історик, музейний діяч, фундатор Сосницького краєзнавчого музею, видавець, діалектолог Юрій Степанович Виноградський, уродженець міста Сосниці, що на Чернігівщині. Йому достатньо успішно та легко, за свідченнями його учасників та колег, давалася наука, дослідницька діяльність, робота з документами, організація роботи колективу, юриспруденція. Понад 20 років працював у судових установах Варшави та Чернігова. Він здійснив практично суцільне обстеження старожитностей середнього Подесення і відкрив понад 50 стоянок первісної людини, близько 10 давньослов'янських городищ, збирав відомості про місцевих кобзарів та лірників, записував тексти фольклорних творів, вивчав та фіксував місцеві діалекти, упорядкував топонімічний словник Чернігівщини. Не забував і про свою батьківщину Сосницю, відтворив історію міста та його околиць від найдавніших часів до початку 19 століття. Також був одним з фундаторів організації пам'яткоохоронної роботи музейного та архівного будівництва на Чернігівщині. За обставинами, переїхавши у 1920 році до Сосниці, за дуже короткий термін створив місцевий краєзнавчий музей та очолив його. Сприяв створенню Сосницького науково-дослідного товариства повітової наукової бібліотеки, де були також і стародруки, і рукописні книги. Попри його величезну працездатність, неабиякі організаторські можливості, наукові досягнення та відкриття, у 30-х роках ХХ століття був звинувачений в ідеологічних злочинах та усунений з усіх посад, у тому числі й від керівництва місцевим музеєм, який він створив. Проте дослідницької й наукової роботи не покинув. Його напрацювання повністю зберігають своє наукове та пізнавальне значення й досі. Це стосується тих робіт, які вже опубліковані. Проте є чимала кількість рукописів, які потребують вивчення та дослідження. Помер Юрій Виноградський 4 березня 1965 року у Сосниці. Ім'ям Юрія Степановича Виноградського заслужено названо Сосницький краєзнавчий музей, який він створив ще понад 100 років тому і який працює і донині. Чергове звертаємо увагу на те, що всі музейні заклади зараз працюють з урахуванням воєнного стану. Джерело інформації Чернігівщина туристична. Сьогодні з вами була Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі 101,6 FM о 14:00. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ – рідне радіо. Телефони 2 15 75 та 098 595 00 75. Ми знаходимось в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер 6.